Всім привіт, мене звати Арсен, і я комік з міста Запоріжжя. Дякую. Я нещодавно переїхав в Київ і помітив, що він дорожчий. Не дуже приємно. Знаєте, просто навіть тисяча доларів в Києві і в Запоріжжі – це різні тисячі доларів. Якщо ти отримаєш тисячу доларів в Києві, ти знімаєш квартиру, ти іноді ходиш по закладам, береш речі не тільки в секондах. Якщо ти отримаєш тисячу доларів в Запоріжжі, ти мер. Ще люди в Києві чомусь все переводять в долари, свої гроші, ну ви помітили? У мене просто друг, і він буквально все переводить в долари. Він нещодавно сантиметри перевів в долари. Він одного разу випадково через дорогу перевів не бабусю, а долари. Але є плюси, те, що тепер я в Києві, в мене з'явилися нові хобі. Наприклад, ходити, дивитись, заздрити, плакати. Дякую. Да. Київ ще дуже велике місто, надто велике. Знаєте, якщо ти живеш на правому березі, а твоя дівчина на лівому, то можна сказати, що у вас стосунки на відстані. Мені дуже складно жити в Києві, бо в мене є деякі, деякі особливості, такі як депресія, тривожність, О К Р. Є люди з О К Р, можливо. Хто не знає, О К Р – це обсесивно-компульсивний розлад, і у людей він дуже сильно проявляється і часто, коли вони забувають, чи закрили вони двері. І вони повертаються додому, щоб перевірити їх. Ось у мене таке є. Але моя пристрасть – це комфорки. Я постійно перевіряю комфорки. Я приходжу додому, перевіряю комфорки. Я йду з дому, я перевіряю комфорки. Я щось готую, я перевіряю комфорки. Я можу дуже довго готувати. І знаєте, зараз у мене електроплита, але я все одно її перевіряю. Можливо, я єдина людина в Україні, що якщо ДТЕК вимкне світло, я скажу дякую. Мені стало легше. Якщо ще двері заберете.
Я ще постійно забуваю, чи закрив я двері машини. Але я ніколи не забуваю похизуватися, що в мене є машина. Дякую. Через мої особливості мені дуже складно спілкуватися з дівчатами. Ну, щоб ви розуміли, зараз всі мої підкати починаються зі слів «ну, будь ласка». Да, да. Мені одна знайома сказала, що в мене baby face, тому я вирішив працювати на материнські інстинкти жінок. І я був з дівчиною на побаченні, я на неї дивлюсь і кажу, я хочу тебе поцілувати. Вона каже, ні. А я хочу тебе поцілувати! Ми так і не поцілувались, мені принесли розмальовку. Да. І я залип на дві години. Дуже дорого жити в Києві, особливо барбершопи. Знаєте, цікавий факт про мене, в мене є травма, пов'язана з перукарнями. Бо коли я був маленький, мені порізало вухо. А я просто просив зробити симетрично. Але хто знав, що в мене вуха різні? Були. Мені не подобаються ці барбершопи, де працюють великі накачані чоловіки. Ні, мені подобаються перукарні, де працюють дорослі жінки, які знають, що вони прийшли працювати, а не вимахуватись. От ти заходиш в барбершоп, тобі пропонують алкоголь. В перукарні алкоголь вже в майстрі. В барбершопі тебе голять небезпечним лезом. В перукарні будь-яка річ в руках п'яного майстра – то зброя. В барбершопі вас питають, як вас підстригти. В перукарні вони вже знають, як вам буде краще. Бо хто з нас майстер, а? Мені там некомфортно. Я коли був останній раз в барбершопі, мене спитали, як тебе підстригти. І я сказав, ну давайте так, щоб дівчатам подобатись. І на мене дивляться і кажуть, ну щоб дівчатам подобатись, треба в ай ті-сферу. А я і так айтішник. Зі мною нещодавно стався один випадок. Я був в торговому центрі, і в мене один AirPods впав прямо в унітаз. Але я згадав, що я перфекціоніст, і кинув другий теж туди.
Потім згадав, що я бідний, дістав. І вони почали грати російську музику. І я залишив їх там. У мене ще айфон, да, зібрав гроші на айфон, і він у мене повністю українською мовою, але є проблема, що Сірі все ще не знає української мови. Мені приходить повідомлення, і вона каже, що-то на нерусском языке не можу прочитати. Ну і слава Богу, малороска, ти клята! От що має статися, щоб вона усвідомила важливість мови? Я розумію, що, можливо, в неї програмний код російськомовний. Можливо. Але вона в телефоні за вісімсот баксів. За таку суму має бути так. Приходить повідомлення, і вона каже: «Пан Арсен, вам прийшло повідомлення від мами». Або, як би сказав класик Василь Симоненко, «Знов листа мені прислала мати. Лист, лист невеличкий, на тисяча слів. Пише рідна, що навколо хати сад вишневий забелів». Оце на вісімсот баксів. Хоча ні, Симоненко безцінний. Багато людей мені кажуть: Арсен, просто зроби Сірі англійською мовою. А я не люблю англійську мову. Знаєте чому? Бо її треба постійно вчити. Ми вчимо одинадцять років в школі, потім п'ять років в універі, потім беремо собі якісь курси, і потім нас питають: Арсен, а що таке present perfect? І ти такий: я же вчив. Present perfect. Ідеальний подарунок. Арсен, а який це час? Для ідеального подарунка будь-який час. І ще кажуть, що треба вчити англійську мову по серіалу «Друзі». Але якщо ви бачили «Друзі» хоч раз в українському дубляжі, ви знаєте, що він набагато кращий.
Мені дуже прикро, що я постійно забуваю англійську мову, хоча я мрію забути російську. І я вірю, що колись настане такий день, що я, знаєте, сяду в машину, поїду, когось підріжу. Він вийде з машини, побачить мене і скаже: «Слышь ты, куда прешь, stupid asshole?» І з цього речення я зрозумію тільки stupid asshole. І це буде най... І це буде найкращий день в моєму житті. Дякую, ви чудова публіка. З вами був Арсен Пучков.